Скільки часу реально ви вже збираєтеся щось почати, щось відкладаєте, проходите якісь нові курси, нові навчання, і все не те, і все не на часі. Якщо ви тут себе впізнали, то, на превеликий жаль, у вас є синдром відкладеного фотографа. Що це таке і що з цим робити, як з нього виходити, я з вами поділюся в цьому відео. На зв'язку з вами я, Marina Voitik, практикуючий фотограф, а також власниця фотостудії та власниця цього ютуб-каналу, який допомагає вам рости і розвиватися у фотографії. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтеся. Ну а ми рухаємося до конкретних пунктів, як же виглядає цей синдром відкладеного фотографа. Синдром відкладеного фотографа насправді це не про лінь і не про те, що вам щось ліньки робити. Синдром відкладеного фотографа – це коли ви весь час щось хочете, до чогось прагнете, ви лягаєте спати і у вас дуже багато ідей, дуже багато бажань, але на наступний день ви прокидаєтеся і вам нічого не хочеться робити. Ви постійно шукаєте в Пінтересті всякі натхнення, зберігаєте всякі ідеї, але так і їх не реалізовуєте. Що ж робити? Давайте п'ять причин назву вам цього синдрому, як він проявляється у фотографів і що з ним робити, щоб цього позбутися і стати більш ефективним і продуктивним. І так, перша причина цього синдрому – це перфекціонізм. Слово, яке вже дуже приїлося, але яке так чи інакше знаходиться в дуже багатьох фотографів, які ще думають, ще не така фотографія, ще не така фотосерія, ще не така в мене камера, а я не знаю, як комбінувати ці фотографії в ленті, тому я їх не виставляю. А я не знаю, як писати тексти. От один фотограф, ну так напише, так напише, що аж за душу бере. Я так не вмію, то не буду писати ніяк. Знаєте, вчора в одній книзі прочитала і дуже з цим погоджуюся, що ідеальне ворог хорошого. Я думаю, можливо, ви також чули цю фразу, але насправді так і є, тому що ми дуже часто відкладаємо дуже багато хороших речей через те, що ми не знаємо, як це зробити ідеально. Але хто нам забороняє зробити це на четвірочку? Навіть цей кадр зараз міг би бути ідеальнішим. Нема е, меж цього ідеальності. Я могла б заморочитися ще за якимось додатковим реквізитом. Можливо, сюди притащити вазона. Можливо, подумати, якось сісти інакше, знайти щось ідеальне, якийсь ідеальний ракурс. І в мене зараз розщепилася навіть ззаді шпилька, тому що на мене навіть цей корсет не є ідеальним, він трошки великий, тому я його зачеплю. Бачите, не треба шукати ідеальності, треба працювати з тим, що, з чим у вас є. Є у вас зараз таке портфоліо, викладайте це портфоліо. Є у вас зараз таке вміння писати тексти, пишіть. Не вмієте, ви просто порівнюєте завжди себе з кимось, хто вже пройшов певний шлях в цьому, і думаєте, а я так не можу. Ну так і він не міг в тій точці, де ви зараз знаходитеся. Не могла і я на початку свого шляху так впевнено записувати відео на YouTube. Там подивитися мої відео декілька років назад і зараз, це також видно, який скачок зросту відбувся. І також ще через декілька років, якщо я буду займатися цим, Я також буду прокачувати цей навик, так само і ви. Ви маєте прокачуватись. Тому домовляйтеся своїм перфекціонізмом, що ви будете робити добре, на четвірочку, знаєте, але робити. Софійчка, іди мені защіпни корсета. Друга причина даного синдрому – це страх отримати якусь оцінку. Страх отримати оцінку від близьких, від просто підписників, від будь-кого. Знаєте, ви боїтеся щось викласти, бо, не дай Бог, хтось напише, це не ок. Або взагалі, якщо ви міряєте те, чи класна у вас серія фото, чи класний ваш рілс, чи класний ваш сторітелінг лише тим, скільки реакцій він набрав, скільки коментарів набрав або лайків, то це от саме ось цей нюанс, що ви дуже залежні від того, як це оцінять інші, і зовсім не впевнені в тому, що ви зробили все окей, а реакції – це е, не єдиний показник того, знаєте, нема такої закономірності, що якщо десять коментарів, значить ці фотки окей, а якщо три, то значить вони не окей. Люди просто менш активно пишуть коментарі, і ваші фотороботи лівих людей, які ви виставляєте, не так активно там прям хочеться коментувати. Ну, виставили і виставили. Ну, наприклад, коли майстер манікюру весь час виставляє там свої роботи, да, свої нігті, які він зробив, то що кожна публікація майстра манікюру набирає тридцять п'ять е, якихось там коментарів: вау, це шедевр, це круто, це класно. Ні, але майстер манікюру виставляє, він просто показує, що він це вміє робити. Або там стрижки, макіяжі. Ви подивіться, в майстрів, наприклад, також там немає шквалу якихось реакцій. Але фотографи думають, що якщо вони виставили якусь серію, це настільки геніально, це має бути, знаєте, оцінено по достоинству. Це має зібрати коментарі, лайки, овації, оплески і все таке. Тому переставайте трошечки залежати від цього і більше будуйте свою внутрішню опору, більш будьте впевнені. Да, ви можете ходити на якісь розбори до професійних фотографів, розбиратися в своїх помилках, їх вирішувати, вчитися, робити краще, але не зациклюватись на тому, що якщо ви щось виставили, і навіть якщо це отримало якийсь осуд, ви виставили відео так в TikTok зі своїми роботами, хтось написав, що це там погано, це не відповідає ціні і тому і всьому, це не повинно вас визначати. Люди пишуть те, що вони хочуть, а ви повинні вибудовувати свою внутрішню опору, тому що ми з дитинства, діти, які виховані, знаєте, в С С С Р, ми з дитинства звикли, що ми окей, коли ми робимо хороші речі, коли нас хвалять. Тобто похвалили: ой, ти така молодець, дівчинка, що ти там за собою прибрала. Вот, вроді би все, зі мною все окей, мене похвалили. Коли ти зробив щось не так, як від тебе очікували, це непогане. Просто не так, як від тебе очікували. Да? Ти не зварив там їсти до приходу батьків або не вийняв м'ясо розмерзатися з холодильника. І тобі кажуть, все, як так можна, ти не подумав, все, ти вроді би не окей. І ми були залежні в дитинстві від того, від такої оцінки, знаєте, постійних таких маячків, окей ми чи не окей ми, як скажуть старші, в основному, як скажуть батьки. А батьки хвалили нас тільки тоді, коли ми робили щось окей на їхню думку і їм Те, що їм треба було, щоб ми були чемними, щоб ми були хорошими, щоб ми були слухняними, це віталося. І тепер ми також, знаєте, шукаємо цього в наших роботах. Чи я хороший фотограф, чи ні, ну хай хтось другий скаже, ну хай підписник скаже, хай сусідка, хай родичка, а я посижу і позбираю ці оцінки. Ви переключіться і трошечки на себе, і станьте самі собі оцим, знаєте, підтримкою. Отак, рухаємося далі. Третя причина синдрому відкладеного фотографа, як я його назвала, це параліч від ідей. Знаєте, отак скажу. Це надлишок ідей, тому що коли ви зберігаєте занадто багато різних ідей в різних жанрах, вам хочеться і те втілити, вам хочеться і це, і портрети, і дітей, вам і тут сподобалось, і така сподобалась. У вас дуже багато різних проєктів, ідей, і ви нічого не реалізовуєте, то для вашого мозку ця задача здається дуже великою, дуже об'ємною, а наш мозк робить всі задачі, які здаються йому легкими, а всі об'ємні і всі важкі задачі він відкладає, тому що це стрес, це неприємно. Він такий: ні-ні-ні, ми не будемо це робити, давай щось попроще. Попроще полежать на дивані, полистати ленту, себе покритикувати. Це простіше, ніж втілити якусь ідею. Так от, мій меседж в тому, щоб ви не зберігали занадто багато ідей. Якщо у вас є якась папочка збережених, де вказані якісь ідеї, які ви хочете втілити, нехай там буде десять, десять
Десять. Дев'ять. Десять, да. Дев'ять чи десять.
максимум ідей. Якщо там вже їх сотні і ви з них нічого не втілили, видаліть цю папку і почніть зберігати знову. Але так, зберегли, щось реалізували. Не зберігайте, якщо у вас немає, якщо ви вже не плануєте це все, знаєте, якось реалізовувати. Тому що потім у вас просто мільйон ідей, ви хочете все і зразу, куча напрямків, ну і просто не беретеся ні за що. Четверта причина, дуже цікава, насправді її я частенько навіть за собою помічаю, це, знаєте, така е, підготовка, я б сказала. Е, така ілюзія підготовки. Коли ви сидите і пишете купу планів. От я думаю, так, піду на YouTube, треба написати теми, які я буду записувати. Від того в мене є дуже багато документів з темами, зі списком тем, які я хочу висвітлити, але чи реалізувала я якусь з цих тем, наприклад? Ні. Я прописала двадцять тем, ніяку не реалізувала. Краще написати одну, прописати сценарій і записати. Так от, як роблять фотографи? Ще складають якийсь мудборд, ще проходять якийсь курс, ще вони там дореалізовують якусь ідею, ще вони там думають. Тобто, вчора також в одній книжці класній прочитала, що є дія, а є, знаєте, як напрямок до дії. От оцей напрямок до дії, він не результативний. Тобто, коли ваша підготовка до чого-небудь займає дуже багато часу. Наприклад, ви думаєте, треба записати рілс якийсь класний, або там пост якийсь продаючий мої послуги. І ви так сидите і думаєте, так, що мені треба? Значить, мені треба виставити таке портфоліо, мені треба написати там такий-такий текст про те, про те, про те. Далі я маю таку, е, так оформити, в такий час доби опублікувати. Все, ви це все спланували, клас. Якщо за цим далі іде дія, це дуже круто. Коли ви це спланували, відклали, потім ви повертаєтесь знов. Значить так, ні, я цю ідею передумаю, я викладу оці фотки, а я ще краще пораджуся, чи ці.
Коротше, коли ваша підготовка до будь-якого процесу затягується дуже надовго і ви займаєтеся тільки лише одним плануванням, але ніяк не втілюєте це в дію, це також забирає просто вашу енергію. Ви начебто і рухаєтеся в напрямку, да, того, чого ви хочете, але ілюзорно. Тому що реально ви не робите ніякі кроки і ніякі дії. Тобто ви весь час думаєте, весь час продумуєте, весь час плануєте, строїте якісь стратегії, строїте якісь, е, знаєте, плани, але нічого з цього не робите. Тому іначе ти такий, ну я наче якби результативно попрацював, там, да, щось продумав, продумав пости, які далі буду там виставляти в INSTAGRAM, або там зйомки, які хочу творчі зробити. Ну, я продумав, вроді це класно було. Але без дії це все просто марна трата енергії. І це так само потім проявляється в синдром відкладеного фотографа, тому що немає ніякого результату. Планування без дій немає результату. П'ята причина синдрому відкладеного фотографа – це причина, знаєте, страху успіху і якоїсь вдачі. Тому що, наприклад, страха зросту, страх зросту сюди також можна додати. Дивіться, коли ви хочете, наприклад, ви вже підсвідомо виросли і хочете там, ви вже фотографіями виросли, підняти свою вартість на послуги. І вам страшно. Чому ця тема є однією також з болючих для фотографів, підняття ціни? Тому що страшно – це нова відповідальність, нова ціна, а відразу думки, чи я виправдаю цю ціну, чи будуть клієнти задоволені мною за цю ціну. Да, вони задоволені мною там за меншу ціну, да, а чи будуть задоволені, коли я скажу дорожче. Так само, якщо ви хочете якийсь проект зробити, і ви думаєте, от вдасться цей проект, буде якась зміна в моєму житті, щось зміниться, або ви поміняєте жанр, або ви почнете щось нове для себе робити, нову обробку, навіть новий стиль обробки для фотографів – це складно і важко, тому що часто ми боїмося змін. Ми точно знаємо, що ми хочемо, знаємо, в якому напрямку хочемо рухатись. Дивіться, в мене таке було, коли я знімала весілля. І декілька останніх сезонів перед тим, як закінчити свій цикл весільних зйомок і піти з весільної фотографії, я декілька сезонів ще відзнімала, тому що я не могла розстатися старим і піти у зміни, тому що зміни – це, ну, це завжди страшно, це стрес. Я хотіла піти в жіночу будуарну фотографію. І десь два сезони весільних я все-таки брала весілля і не заявляла про себе, що я все, я вже весілля не фоткаю, я вже тільки там жіночий будуарний фотограф. Я знімала, тому що є цей страх змін. Ти думаєш, я піду в нове, а я там щось не знаю, а раптом в мене щось не вийде, а раптом в мене, якщо вийде, що далі з цим робити? І от коли вас лякають от самі ось ці зміни, воно також як паралізує е, і весь процес. Ви просто не хочете нічого робити, тому що у вас багато страхів і сумнівів. Що з цим робити? Потрібно просто потрошечки пробувати це нове, цей стрес. Е, потрошки. От вам страшно щось зробити, не треба зразу, да, там, все обірвати, все закінчити і почати новий там. Ну, давайте на прикладі стиль обробки фото, да, щоб це не було дуже абстрактно. От у вас є один стиль, вам він не дуже подобається, ви хочете кардинально змінити, або він вам приївся, ви хочете щось змінити. Ви думаєте, от люди вже привикли до цього, я вже привикла до цього, я вже знаю, як цей колір зробити, а як же ж це нове?
Але почніть втілювати потрошку, почніть там виставляти якісь трошечки роботи з новим стилем, виставляйте потім більше, дивіться, як взагалі це заходить, як це, чи це більше купують, чи на це є більші запити, реакції, реакції ваших потенційних клієнтів, не просто чи це лайкають, да, в INSTAGRAM, а як реагують, чи збільшуються у вас заявки у зв'язку з цією зміною, да? І внідряйте це по чуть-чуть. Знаєте, це як е, така, от колись в історії якийсь був король, я точно не знаю, але щось була така ж історія, який пив потрішечки яду е, постійно і щоденно, по одній там якійсь там мікродозі цього яду, на випадок того, що якщо його втравлять, то ймовірність того, що він не отруїться, буде вища. Так же і ви. Ви давайте трошечки ось цього нового вашому організму, поки він не звикне до цього нового. Ви, наприклад, ви боїтесь записувати сторіс, тому що це нове, ви ніколи не виходили в розмовні сторіс. Почніть хоча б з фото. Викладіть фото, селфі у свої сторіс. Потім скажіть просто щось просте. Там, доброго ранку, я їду зараз на зйомку, там, в ботанічний сад або ще кудись. Починайте з простого. Да? Ви, може, не можете включити вже камеру і почати говорити на камеру, якісь думки доносити, прям проводити етери. І не треба себе кидати, знаєте, в таку бочку стресу. Почніть з капельки цього стресу. І тоді ця зміна буде йти органічно. Ну і я мала сказати п'ять пунктів, я ще скажу один додатковий шостий пункт, який щойно мені просто прийшов в голову, яким би я хотіла поділитися. Шостий пункт буде звучати, шоста причина, чого у нас є синдром відкладеного фотографа, буде звучати так. Це е, просто загасає внутрішня іскра. Це таке, як вигорання, можна до цього приєднати. Чого воно буває? Тому що ви робите щось, що вам не подобається, або ви робите те, що вам подобається, але в цьому немає рамок, і часто люди, з якими ви комунікуєте, ваші клієнти або ваші партнери, вони переходять якісь ваші особисті кордони, якісь ваші правила, ігнорують, постійно вас десь прогинають, і вам некомфортно. Вам, може, і подобається це знімати, але вам не подобається, що кожна там друга людина просить у вас знижки, або якісь там свої правила, або там вас просять фотографувати те, що ви не фотографуєте. То подумайте, де ваші межі, поставте їх. Може бути внутрішнє вигорання, таке, знаєте, від фотографії тоді, коли ви багато фотографуєте одне і те ж саме. В одній і тій самій студії, в одній і тій самій локації, одній і ті ж самі пози. Почніть туди додавати щось такого новенького, щось експериментувати. Навіть можна не боятися на зйомці казати клієнту, що от там на Пінтересті я знайшла якихось пару фоток, ти не проти, ми їх втілимо. Для клієнта часто це теж цікаво втілити. Вона бачить наглядно, вона розуміє, що ви хочете, пробуйте щось новеньке. Можливо, у вас вигорання просто якесь внутрішнє, таке чисто не пов'язане з фотографією, тоді, е- я не знаю, я особисто з цим, як я роблю, в мене є два, два е, моменти, зараз поділюсь. Дивіться, перший момент, коли в мене якась така лінь, перше, я себе думаю, в мене лінь, бо я дійсно втомилася, От дійсно прям втомилася. Тоді я себе не заставляю. Якщо відповідь так, я не заставляю себе щось робити. Я дійсно даю собі відпочити. Просто в тупу полежати, подивитися якийсь тупий серіал. От дати собі день, наприклад, лежати або взагалі нічого не постити, не бути ніякою продуктивною, відпустити всю ситуацію. Другий момент – це коли я наче хочу щось робити, але я відкладаю, тому що ця задача якась велика, я не знаю, як її реалізувати, то тоді я розбиваю цю задачу на якісь маленькі частинки і починаю діяти. Не планувати, а саме діяти. Тоді, коли ми діємо, в нас з'являється енергія, в нас з'являється сила і мотивація. Наприклад, якщо ви хочете, вам надоїли ці всі зйомки, ви хочете на якийсь новий рівень, влаштуйте творчу зйомку, ту, яку ви мрієте. Так, як ви бачите, вкладіть туди якісь свої власні трошки кошти, хай це будуть інвестиції. Замовте щось класне з реквізиту на тому ж Аліку чи Тему. Е, купіть щось прикольне, якогось пледіка і вже там пофоткайтесь. Ну, я просто в себе плед побачила на дивані. До прикладу, коли я хотіла вийти на якийсь новий рівень весіль, отак поступово, да, на якісь більш стилізовані, не такі прості, без викупів, да, ще на початку, коли я знімала це все з викупами в під'їздах, мені хотілося щось стильнішого, щось більш європейського. Я власноруч взяла пару, знайшла, власноруч купила букети на ринку, зробила букети такого, як мені хочеться, такого стильненького, як я на той час бачила, оцей такий, щоб все торчало. Зробила, взяла плаття в оренду, це у Львові було, взяла плаття в оренду таке, яке мені хочеться, не пишне з кругами, а просто просте мінімалістичне, відвела в ту локацію, яку хочу. Я надихнулась, я перезавантажилась і якби і почала новий розділ. Так само і ви, коли у вас є така апатія, задавайте, чи ви дійсно просто втомилися, тому що ви до цього бомбили дуже багато зйомок, таке часто буває після новорічного сезону, і вам треба просто відпочинок, відпустка, або день, або тиждень, дивлячись, як ви замахались. Або вам просто в вашій голові є якась задача, ту, яку ви хочете реалізувати, вона занадто велика, почніть її розбивати на маленькі кроки, конкретно прописати, що потрібно для реалізації, і втілюйте. Сьогодні два кроки, завтра один, післязавтра. І ось так у вас буде з'являтися енергія, мотивація з'являється завжди в процесі. Так от, на цьому я буду це відео закінчувати. Я дуже вам бажаю виходу з цього синдрому відкладеного фотографа, тому що чим більше ми відкладаємо, тим далі ми опиняємося від того місця, куди ми хочемо потрапити. Якщо у вас є вогник, якщо у вас є бажання творити, фотографувати, не порівнюйте себе, не женіться за чиїмись успіхами. У кожного свій шлях, своя дорога, свої випробовування взагалі. Ідіть своєю дорогою, робіть те, що вам кайфово, малесенькими дозами туди внідряйте, знаєте, такі стреси, щоб вони постійно були, тому що стрес – це ріст, ви проживаєте стрес, робите висновки і ви ростете. Насправді, щоб вирости, спочатку потрібно щось прожити, якийсь дискомфорт, воно так і є. Я вам бажаю в цьому успіху, бажаю, щоб ви натхненно працювали і були у вас класні результати.